Полон це пекло! Полон це пекло!
Я доєднуюсь до акції, тому що мій чоловік знаходиться вже 23 місяці в полоні. Російська Федерація його утримує і, на жаль, не обмінює. Але я чекаю, що скоро він повернеться, і тому всіма силами підтримую ці акції. Ми просимо людей підтримувати також і не залишатися осторонь.
А ви не вперше на цій акції?
Ні, не вперше.
А як взагалі оточуючі реагують, коли бачать вашу акцію?
Ну, питають, що у вас проходить, що це за акція, питають за наших хлопців і по можливості навіть доєднуються. Це дуже приємно насправді, що люди, ну як вам сказати, пам'ятають і нарешті знають, що у нас є така проблема і що вона, ну, існує уже 2 роки.
А чи бачите ви якісь позитивні зрушення з боку України або громадян до цієї проблеми?
Україна все робить для того, щоб повернути своїх героїв. Ми бачимо, що вже пройшло у нас 3 обміни в цьому році і дуже позитивні зміни. Ми сподіваємося, що наших героїв так само будуть повертати і що це не останні обміни, і ми чекаємо.
З грудня місяця почала доєднуватися до дівчат, бо спочатку не знала про цю акцію, а потім в соціальних мережах все більше і більше кременчужани почали репостити про те, що будуть акції. І я вийшла, і в перший же ж день акції, коли я вийшла, я дізналася про те, що мій найкращий друг знаходиться в полоні. Ну, тобто, що він зник безвісти взагалі. А так як ми чекаємо його живого, то сподіваємось на те, що він в полоні. От, тому доєднуємося тепер кожного дня, і його родина по можливості приїжджає, і доєднуємося, чекаємо його з полону.
А якась діяльність поза акцією є?
Ну, звичайно, ми звертаємося в всі громадські організації, які знаходимо, які нам рекомендують вже знайомі, в яких рідні там 2 роки в полону. Ну, тобто вся така атмосфера дружня, і дівчата дуже допомагають в плані цього, в підтримці дуже допомагають.
А чи задоволені ви взагалі реакцією кременчужан на цю акцію?
Ну, в принципі, звісно, хотілося, щоб було більше, щоб більше людей виходило. Але я, в принципі, розумію, що Ну, можливо, не всіх є можливість, бажання, не у всіх є, але в принципі люди досить таки, ну, непогано реагують, не дивлячись на коментарі, які ми бачимо під постами в соціальних мережах, що це не призведе ні до якого результату, але ми тут, ми повинні тут бути і повинні тут бути всі.
Дякую.